Ми любимо грати, а ви? Тож долучайтеся до нас. Ми підготували нову гру. Вона називається «Монетка».
Гра нерухлива, тому можна грати на вулиці і вдома. Головна умова, щоб був стіл і монетка.
Немає значення номінал монетки. Треба, щоб вона була великою за розміром.
Учасників гри може бути необмежена кількість. Лічилкою обираються два капітани. В свою чергу капітани формують собі команду.
Отже, рахуємо. Сидить жабка під корчем, починає рити. Хто до неї доторкнеться, той буде водити.
Я капітан.
Сидить жабка під корчем, починає рити. Хто до неї доторкнеться, той буде водити.
Я капітан.
Команди займають місця за столом одна проти іншої.
Капітан ховає монетку в долоні гравців. І надає команду «Граймо!».
Граймо!
Команда супротивника радиться і вказує, під якою долонею знаходиться монетка.
Якщо вгадали, монетка переходить до команди.
Якщо ні, залишається. Гра йдеться досхочу.
Граймо! Грайте з нами!
До побачення!